Розглянемо застосування методу інтервалів до розв'язування нерівностей. Значить, чотири нерівності, які можна отримати з використанням деякого виразу f від x, це дві строгих і дві наступні — це нестрогі нерівності. Значить, що означає розв'язати нерівність? Це знайти такі значення змінної, при яких цей вираз, який в лівій частині, буде додатним, там, від'ємним, тут, значить, невід'ємним, а тут недодатним. Відповідно, можна розглянути деяку функцію y дорівнює f від x і знайти її проміжки знака сталості. Тобто ідея застосування цього методу полягає саме в тому, щоб знайти проміжки знака сталості функції і у відповідь записати ті проміжки, на яких знак функції задовольняє знак нерівності. Так. Тому перший крок: розглянемо деяку функцію y дорівнює f від x. Ось вона. В цьому ж крокові знаходимо її область визначення. Наступний крок: знаходимо нулі функції, для цього розв'язуємо рівняння y дорівнює 0. Оскільки y — це ось цей вираз f від x, то маємо рівняння f від x дорівнює 0. Розв'язки цього рівняння, ось вони, три їх, є нулями функції. Тобто в першому крокові ми розглядаємо функцію і знаходимо її область визначення, в другому крокові ми знаходимо нулі цієї функції. Третій крок. В третьому крокові ми будуємо числову пряму і наносимо на неї в першу чергу область визначення функції. Потім за допомогою нулів розбиваємо цю область визначення на інтервали. Таким чином, порядок нанесення на числову пряму слідуючий. На числову пряму спочатку наноситься область визначення функції, а потім уже нулі наносяться і розбивається область визначення на інтервали. Далі, на кожному інтервалі визначити знак функції і записати у відповідь ті інтервали, на яких знак функції задовольняє знак нерівності. Ну і тепер розглянемо на прикладах. Значить, ще раз повторю основні кроки алгоритму, і зараз ви побачите, як вони будуть реалізовуватись на конкретних нерівностях.
І так, перший крок — розглядаємо функцію, знаходимо її область визначення. Другий крок — знаходимо нулі функції. На числову пряму в третьому крокові наносимо область визначення функції і за допомогою нулів, які ми знайшли в другому крокові, розбиваємо область визначення на інтервал. Наступний крок. На кожному інтервалі знаходимо знак функції, записуємо у відповідь ті інтервали, на яких знак функції задовольняє знак нерівності. Все. Це коротко. Таким чином, тепер реалізація цього алгоритму на конкретних нерівностях. Перша нерівність: f від x більше нуля. Так. Значить, креслимо числову пряму, наносимо область визначення. <clears throat> Нагадаю, функція має точки розриву, їх дві у нас. Точки розриву позначаються незафарбованими кружками. Таким чином, А і Б – це точки розриву. Тому область визначення в нас містить три інтервала. Від мінус нескінченності до А, від А до Б і від Б до плюс нескінченності. Наступний етап — це нанесення нулів функції. Так. Їх у нас три, нагадаю. Нулі функції також позначаємо незафарбованими кружками, оскільки нерівність строга і рівність нулю неможлива. Розбиваємо числову пряму на інтервали, виставляємо знаки на кожному інтервалі, підписуємо нулі і наносимо розв'язки. Отже, розв'язками будуть ті інтервали, на яких знак функції задовольняє знак нерівності. Знак нерівності задовольняє ті значення x, при яких функція додатна. Додатна вона на першому інтервалі, це від А до М. Далі наступний інтервал від m до n, наступний від p до b і від b до плюс нескінченності. Таким чином, 4 інтервали, на яких функція y дорівнює f від x додатна, і саме ці значення x, на яких вона додатна, задовольняють нашу нерівність. Тому розв'язок буде слідуючим. X належить від А до М, об'єднуємо з інтервалом від m до n, об'єднуємо з інтервалом від p до b в об'єднанні від b до плюс нескінченності. Ну так, приступимо до слідуючої нерівності. Так само все повторюється, область визначення, наноситься точки розриву, нулі. Розбиваємо на інтервали, виставляємо знаки, так само нулі підписуємо. І цю нерівність вже задовольняють ті значення x, при яких функція від'ємна. Від'ємна у нас вона на першому інтервалі від мінус нескінченності до А, на наступному від n до p. Так, слідуюча нерівність. Тепер переходимо до нестрогих нерівностей.
Запишемо відповідь. Значить, перший інтервал від мінус нескінченності до А в об'єднанні від n до p. Так, тепер тут наносимо все, що наносили перед цим. Точки розриву, підписуємо їх, нулі, підписуємо нулі, інтервали, знак сталості, знаки, нулі. Так. Ну і відповідно тепер треба врахувати, що наша функція може дорівнювати нулю, тому нулі, оці нулі будуть входити до розв'язків, і зверніть увагу, кружки не зафарбовані. Якщо не входять, то кружки не зафарбовані, якщо нулі входять, то кружки зафарбовані. Відповідно, тепер ми маємо перший інтервал від А не включаючи до М включно. Від М включно до N включно, від P включно до B не включаючи. Нагадаю, А і Б це не нулі функції, це точки розриву. Так, ну і від B до плюс нескінченності. Значить, перший інтервал від А до М, включно М, другий від М до N, від P до B і від B до нескінченності. Тепер зверніть увагу на перші два інтервали. Значить, ось вони. Значить, ці два інтервали містять, ну, от скажімо, М ось. Відповідно, М входить до складу обох інтервалів. Відповідно, завдяки цьому ці два інтервали зливаються і утворюється один інтервал від А до N. Відповідно, ми зараз все це запишемо. Так. Таким чином ми маємо останній від B. І тепер зливаємо перші два інтервали, маємо інтервал від А до N включно, а інші інтервали переписуємо. Отак. Так, ну і остання нерівність. Так само все креслиться. Нулі виставляємо, підписуємо їх, розбиваємо на інтервали. Так, знаки. Нагадаю, що знаки ми тут виставляємо відповідно до тих знаків, які отримали, розглядаючи функцію в першому уроку. Так, значить, перший інтервал від мінус нескінченності до n, наступний від n до p. Але між цими двома інтервалами ще є точка М. В цій точці значення функції рівне нулю. А оскільки нулі згідно цього знаку нерівності входять до розв'язків, то точка М також буде входити до розв'язків. Значить, точка, яка стоїть окремо від основної групи розв'язків, Оцієї. Називається ізольованою точкою. Відповідно, розв'язки будуть включати в себе інтервал від мінус нескінченності до А, ізольована точка М, яка береться в фігурні дужки, і інтервал від М до P. Так, ну от, в принципі, всі чотири можливих нерівності ми розв'язали. Значить, метод інтервалів, як ви бачите, може бути використаний при розв'язанні нерівностей. Тому виходить, що метод інтервалів дає можливість розв'язати будь-яку з чотирьох можливих нерівностей, які можна скласти з виразом f від x.